Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Mitsubishi RVR. Це те ж саме, що Mitsubishi ASX в Україні, але в Америці вони називаються Mitsubishi RVR. Це в нас повнопривідна модифікація 2021 року автомобіль на 2.4 бензиновому атмосферному двигуні, на який можна встановити газ для більшої економії. Стоїть всесезонна гума Nokian. Технічно та по кузову автомобіль не має взагалі ніяких зауважень. Кузов повністю відполірований, немає взагалі жодної подряпинки, царапинки, вм'ятинки, нічого. Стоїть ось така гарна оптика з ходовими красивими вогнями. Автомобіль в нас так хром, все дуже естетично та красиво, як на мене, виглядає. Це в нас повнопривідна модифікація. По комплектації в нас є сліпі зони. Далі. 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає наш салончик, сидіння з боковою підтримкою, підігрів передніх сидінь, вимкнення стабілізації, клімат-контроль однозонний. Ось так у нас виглядає мультимедіа. Також в автомобілі є парктроніки, ось кнопочка, круїз-контроль, мультикермо, 122 тисячі кілометрів пробіг на автомобілі. Повний привід у нас вмикається ось цією кнопкою. Можете побачити, тут у нас зараз пише 4 ВД. Це блокування повного приводу, або повністю вмикаєте вас автомобіль на передньому приводі. Але в таку погодку я вважаю, що треба їздити лише на повному приводі. Сліпі зони, повний привід, 2.4 надійний двигун, клімат-контроль, підігріви, велика мультимедіа, камера заднього ходу. Ну що ще потрібно, щоб економно і надійно передвигатися по місту? Правильно, це саме той автомобіль, який підходить для цих справ. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Також все в дуже збереженому та охайному стані. Сидіння не порвані, не подряпані, нічого, все ціленьке та охайненьке. Ось такий в нас багажник достатньо великий, в принципі, можна скласти декілька чемоданів. Тут у нас запаска, точніше докатка, домкрат, балонний ключ та крюк. Все, щоб в випадку якоїсь ситуації ви могли замінити колесо. Ще раз повторююсь, це в нас Mitsubishi RVR. Офіційно вона називається Mitsubishi ASX 2021 року. 120 тисяч кілометрів пробіг, повний привід, 2.4 атмосферний двигун, автоматична коробка передач. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.